Вітаю вас, дорога Церква Христова, дорогі браті і сестри, наші гості, друзі. Сьогодні ми разом по... будемо роздумувати, згадувати про Ісуса Христа. Ісуса Христа і тих людей, які любили Бога понад усе. Сьогодні ми згадаємо собі в першій проповіді саме слова Давида і його підхід до богошукання. Пропоную разом прочитати Псалом сто тридцять другий. Це третій розділ, сто тридцять другий псалом з третього по п'ятий вірш, перепрошую. Псалом сто тридцять два, з третього по п'ятий вірш. Там сказано так. «Не ввійду я в намет свого дому, не зійду я на ложе постелі своєї, не дам сну своїм очам, дрімання повікам своїм, аж поки не знайду я для Господа місце, місце перебування для сильного Якова». Амінь. Поки до цього місця займайте місця. Ми бачимо ось тут гарний приклад для нас. Давид говорить про те, що він не дасть очам своїм сну. А чому? Навіщо він це робить? Тому що він має деяку важливішу справу, ніж сон. Ось і все. В його розумінні і свідомості така річ, як місце для Господа, місце для перебування Бога важливіша за сон. Як ви спробували себе порівняти до Давида? Що в нашому житті важливіше? Просте, звичайне запитання. Давайте себе проаналізуємо по Давиду. Чи є ось ця річ, а саме місце для Господа в моєму житті, в моєму дні, місце перебування Бога важливішим навіть за сон? Взагалі, все дуже просто зі сном. Сном це така, сон – це така дуже цікава річ, і по ній кожен з нас може дуже легко проаналізувати себе. Знаєте, на який предмет? На предмет того, що для тебе дійсно є життєво важливі речі. Все просто. І так зазвичай завжди буває. Як... Іншими словами, це правило звучить так. Якщо ти дав собі сон, це означає, що вже самі важливі речі у твоєму житті в порядку, виконані і на своєму місці. Зазвичай так.
Дуже часто у нас таке в житті буває, коли якісь важливі нагальні справи ще недовиконані, недороблені. Що ми робимо? Ми точно не спимо. Ми можемо не спати до дванадцятої, до часу, до двох ночі, коли якісь супер форс-мажорні ситуації, ми взагалі за сон не думаємо. Нема коли спати, є важливіша річ. Тобто, важливіша річ інколи природньо нам дозволяє не спати. І ми не то, що мучимо себе, не спимо, нам в тяготу. Ні, ми не спимо, тому що не до сну. У мене є важливіші речі, які я повинен виконати. Хтось лягає спати, можливо, зазвичай там о десятій вечора, скажімо. Але коли щось недороблене, важливе, невиконане, незакінчене, коли ти лягаєш спати? одинадцята, дванадцята, поки не закінчиш що? Важливу річ. Вернемося знову до цього місця писання. Я не дам сну своїм очам, каже Давид, і дрімання повікам своїм не дам, аж поки що? Аж поки не знайду місця для Господа. Аж поки місце перебування для сильного Якова, тобто для Бога, не знайду я. Питання сьогодні кожному з нас, дорогі браті і сестри. Якщо ти заснув, це означає, що всі важливі речі уже на місці. Дозвольте вас запитати про Бога. Про місце Бога у вашому житті. Зауважте, як я вже говорив, потом оцей, оцей, одним словом, сон дуже чітко може нам показати наші цінності. Якщо ти спокійно ліг і заснув, будь впевнений, у твоєму житті, для твого розуміння, для твоєї свідомості, для того, хто ти є, все саме важливе вже виконане. Ти дуже легко можеш себе по цьому перевірити. Якщо ти досі не можеш спати, якщо тебе ще якась суєта, значить для тебе, в твоєму розумінні, якісь важливі речі ще не виконані. Навіть якщо ти лягаєш спати і спиш неспокійно, тривожно, схвильовано, прокидаєшся, можливо, серед ночі з думками про якісь справи, раніше прокидаєшся, бо ти розумієш, що щось недовершено. Про що це говорить? Важливі речі не виконані. Цим ми можемо поміряти наше з вами ставлення до нашого Бога і нашу любов до Нього. Якщо ти дуже легко ліг спати, це означає, що все саме важливе в твоєму житті виконано. Дозвольте запитати вас про Бога. Чи знайшли ви у цьому дні місце для Бога? Давид нам тут показує гарний приклад. Я не ляжу, поки не знайду. Я не засну, поки мій Бог не буде мати місце в моєму серці, місце в цьому моєму дні. Це аналогія, мова йшла про храм, але сьогодні храм всередині нас. Так що це не аналогія, це прямий приклад Давида на нас. Це не аналогія і не переносні значення. Бог тепер храм свій будує всередині нас. Тому Давид нам сьогодні хороший приклад. Я не ляжу спати, бо є ще одна дуже важлива річ, яку я не виконав, а саме знайшов місце для Господа. Друзі, Мова тут іде не про якийсь певний конкретний сон, там, чи про ранковий сон, чи про вечірній сон. Да? Тому що, наприклад, хтось, якщо дуже пізно встає, значить він дуже пізно лягає. Ось, а хтось, хто дуже рано встає, він мусить раніше лягти. Тут мова не йде про те, коли саме. Мова йде про те, що коли треба щось важливіше робити, а ти спиш. Ось про який сон йде мова. Є речі цінні, цінніші, важливі, життєво важливіші для твого життя, а ти заснув. А ти пішов спати. Ліг і спиш. Про що це говорить тобі? Будь впевнений, це говорить тобі одну просту річ. Тобі ця річ не важлива. Все. Якщо ти спокійно ліг і заснув, це означає, що для тебе все саме головне в житті, що дійсно має зміст, що, за що дійсно переживати, уже зроблене. Все інше другорядне. І якщо сьогодні хтось з вас себе знаходить в такому стані, що давно, можливо, з Богом не спілкувався, можливо, давно не виходив на діалог з Богом через Слово Боже, через особисту молитву, якесь особисте єднання з Богом, через спілкування з Ним, і спокійно, і спокійно лягає і спить, це означає, що оця річ, а саме місце для Бога, для тебе не є життєво важливим. Воно другорядне, коли встигну, як буде. Тому можемо сьогодні дуже легко отакою простою річчю, як сон, проаналізувати себе, дорогі. Я впевнений, що кожен з нас, та я такий самий, всі ми такі, спить схвильовано, коли щось важливе недороблене. І в той же час спить дуже спокійно, коли я собі знаю, що все саме головне я вже виконав. На бочок і спадки. Тому перевірмо цінності не земного життя, а цінності небесного життя сном. Наскільки ми переконані, що цінності небесного життя на своєму місці в нашому житті. Спілкування з нашим Богом, любов до Бога, любов до ближнього. І якщо там щось не на місці, якщо ще немає місця, тобто не виділений час для самого цінного в нашому житті, а саме для Бога, і для тебе це цінно, ти не будеш спати. Ти раніше встанеш, ти пізніше ляжеш, но ти знайдеш місце для життєво важливих речей. І я дуже сподіваюся, що для кожного з вас найбільш цінніша, найбільш життєво важливіша річ у вашому житті – це Бог. Це спілкування з Ним, це молитва до Нього, це читання Його Слова, це перебування в Його заповідях. Я дуже сподіваюся, що кожен з вас, можливо, якщо ще не, не, не на практиці це має, але мріє, щоб це так було. Давайте пробувати разом. Давайте пробувати разом. Зауважте, як у цьому віршику сказав Давид. Він тут не дає своїм очам сну і дрімання повікам своїм. Що хотіли би робити очі?
Давида? Спати. Що хотіли би зробити повіки Давида? Заснути. І ми такі самі. Лиш дай трішечки розслабитися, і що зробиться з нашими очима та повіками? Ми заснемо і задрімаємо. Що робить Давид, для якого не тілесні його очі й повіки важливі, а його душа? Що він робить? Він не дає своїм очам сну. Він штучно не дає собі спати, не дає собі дрімати. Заради чого? Аби надолужити важливіші справи, ніж сон. Що цікаво, що е, є ще один цікавий віршик, це Псалом чотири, вісім. Псалом чотири, вісім. Тут сказано так. «У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно». Я також так хочу. Кожен раз, коли лягаю, лягати в повному спокої. Особливо сьогодні в Україні це, мабуть, дефіцит для дуже багатьох людей. Лягати в повному спокої, тому що ти знаєш, що твоя безпека в руках Бога. Погодьмося, не всі ми так це сприймаємо. Для багатьох з нас безпека не повністю віддана в руки Божі. І для багатьох людей сон спокійний відсутній. Тому що безпека, мабуть, в моїх руках чи в руках когось іншого, але не в руках Бога. А Давид говорить, у спокої я ляжу та засну, бо ти, Господи, єдиний, хто даєш мені жити безпечно. Зауважте, даєш. Хоче дасть, хоче не дасть. Але безпеку, Давид говорить, Бог мені дає. Не я сам, не хтось інший мені її забезпечить. Бог мені її забезпечує. Він забезпечить, вона буде. Бог не забезпечить, її не буде. Ось чому я спокійно лягаю спати. Тому що не в моїх руках моя безпека. Тому як важливо, те, що ми говорили перед цим, дійсно, щоб в мені Бог мав місце. Буде Бог мати місце в мені, тобто час для спілкування з Богом кожен день, я й безпеку на нього покладу. Якщо не буду я знаходити місце для Бога в своєму житті кожен день, то й безпеки моєї я не буду на Бога класти. Я буду в тривозі, я буду схвильований, мій сон не буде спокійний. Якщо, навіть якщо я буду лягати і засинати, то буду це робити як? Не у спокої. Тут сказано як? У спокої я ляжу та засну. Людина, яка не, на, не шукає місця Господу кожен день, все своє життя, вона і спить тривожно. Вона й хвилюється за ті речі, за які не треба було б хвилюватися. Бог готовий за них взятися, за них попіклуватися, за них похвилюватися. Але Йому місця не знайшлось. І тому все на твоїх руках. І тому все тільки на тобі лежить, тільки ти маєш про все переживати, ти маєш про все думати, як не я, то ніхто. Безкінечна тривога і хвилювання. А я бажаю кожному з нас спокійного сну. Цього бажає і Давид, і Бог. Щоб все було на своєму місці. Є таке чудове слово, називається воно порядок. Порядок, що таке порядок? У любій сфері. Порядок – це коли всі речі на своєму місці. Наприклад, ви візьмете, наприклад, ложку, вона має бути в тумбочці для ложок. Склянка має бути на поличці для склянок. Все так само має своє місце. Візьмемо Бога. Де його місце? На сьогоднішній день єдине місце для Бога, щоб от був він на місці, щоб був порядок у твоєму житті. Де місце Бога? Глибоко у твоєму серденьку. Якщо він не там, якщо він десь, пробачте, валяється, десь в стороні, може вже пилом припав, молімося до Бога, щоб він допоміг нам навести порядок у нашому житті, не тілесному, а внутрішньому, тому, хто ми дійсно є, вічному нашому, у нашій безсмертній вічній душі. Щоб ось там все було на своєму місці. І Давид, слава Богові за Давида, він це добре розумів. І він так і казав, я навіть не засну, поки Бог не буде на місці. Хай все інше другорядне. З посудою немитою можна заснути, дозволяю. Та ви самі собі дозволяєте, не будемо про це. Ось. А Бог, якщо не на місці, браття, сестри, возревнуймо по цьому. Шукаймо того, щоб все було в порядку від найголовнішого і вже потім далі вниз. Тому ах, велике будується з малого. Все починається з дуже простих речей, з дуже елементарних речей. І Псалом п'ять три, ми сьогодні навіть вже чули подібні речі в пісні Псалом п'ять три. Сказано так: «Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати». Давид практикував такі молитви. Він вставав ранком для того, щоб побути наодинці з Богом, щоб головні речі першочергово поставити на місце. Тому нам дуже важливо, щоб все в нашому житті мало місце. І перша справа, про яку ми повинні запитувати себе, це Бог. Він сьогодні на місці. Ви знаєте, оце таке надзвичайно приємне відчуття, коли ти починаєш день, коли головні речі ти вже виконав. Самі важливі речі виконав. Таке, цей день іде, як кажуть, як по маслу. А знаєте чому? По одній простій причині. Бо ти знаєш, саме головне в цьому дні я вже зробив.
Таке усвідомлення надзвичайно розслабляє, дозволяє жити життя просто, легко, не засуєчено, не схвильовано, не стривожено. Да ви самі знаєте навіть по своїх звичайних справах. Наприклад, у вас сьогодні якийсь простий день, і ви собі назначили якісь справи. І ви знаєте, є справи другорядні, а є от оця головна справа, яку я точно маю зробити. І ось уявімо собі, що ви там зуміли цю саму головну справу вашого дня виконати до часу дня. Аж легше стає. Як гора з плеч падає. Далі день уже йде настільки легко. Чому? Бо ти знаєш, саме головне я вже виконав. Саме важливе уже зроблено. Далі другорядні речі. Вони робляться вже за можливості, в міру, в міру потреби, в міру сил, в міру стомленості. Як вспію добре, не вспію також добре. Оце другорядні речі. Оце вони другорядні речі. Знаю, сам таки не раз себе на цьому ловлю, коли Бог знаходиться в списку другорядних. Вспію добре, не вспію, шкода, звісно, ну нічого, уже завтра. Бережи нас, Боже. Сьогодні ми можемо переглянути наші пріоритети і цінності. Нагадує нам Давид, ти не будеш спати, допоки не будеш сам собі впевненим, що саме важливе уже виконав. Тому хтось, можливо, робить це ввечері, хтось, можливо, робить це вранці, хтось, можливо, робить це десь всередині дня, але шукаймо місце для Господа кожен день. І все дуже просто. Звісно, найкращий варіант – це робити вранці. Коли ти проснувся максимально свіжий, максимально повний енергії, і ти можеш прокинутися, встати, вмитися. Знаєте, інколи це непросто, бо, бо ти привик вставати в певний час, а тут треба раніше встати. На це треба виділити час, це потребує твоїх зусиль, треба підняти себе з ліжка. Давид це робив. Підбадьормось. Він не давав, знаєте, відкривав свої очі, тримав ті повіки руками, скажімо так. Не давав собі сну. Сон, сон би залюбки його забрав, але Давид тримав себе бадьорим, тому що знав, є ще важлива річ, яку я маю завершити. Встаєш, вмиваєшся, вариш собі чаю чи кави і йдеш на спілкування з Богом. Береш в руки свою Біблію, відкриваєш її, читаєш, досліджуєш, спілкуєшся з Богом, задаєш запитання Господу, молишся до Нього, аналізуєш своє життя, пригадуєш в молитві всіх своїх найближчих людей, свою родину, свою сім'ю, тих, за кого ти переживаєш. Шука... Одним словом, знаходиш час і місце для перебування з Богом. Коли ти вийдеш з цієї таємної кімнати, знаєш, яке відчуття тебе наповне в першу чергу? Щастя. Бо саме головне в цьому дні уже зроблено.
Це неймовірне відчуття, і ви його знаєте. Ти, коли виходиш з цієї таємної кімнати, там вранці чи коли, коли ти побув з Богом, коли ти все поклав перед його руки, ти виходиш і розумієш, далі в моєму дні все вже другорядні речі. От там уже дійсно по можливості, за змоги, за обставин, я буду старатися, але вийде добре, не вийде, так і буде, завтра зроблю. Оце притаманне другорядним речам. Бажаю кожному з нас спати міцно, бо знаєш, що саме головне в твоєму житті виконане, а саме місце для Господа ти знайшов і там з ним перебуваєш. Бажаю кожному з вас, хто тут, спати спокійно, бо знаєш, що твоя безпека твого життя повністю в руках Божих, не в твоїх. Щоб ти засинав і знав, Боже, як буде, за це буду вдячний. Ти контролюєш моїм життям. Тому хай кожен із нас, коли прокидається вранці, або взагалі, коли починає цей день, плануймо його. І саму головну річ, а саме спілкування з нашим Богом, перебування в Слові Божому і в молитві, заплановуємо це в наш щоденний графік. Прям вписуємо, кому важко це зробити підсвідомо, пишіть ручкою, якщо ви пишете графік свого дня. Ось зараз я спілкуюся з Богом. Виділяйте на це час. Знаходьте місце для Господа. І тому Господь обіцяє, такі люди, які постійно мають все в порядку, а саме у яких всі речі на своїх місцях, живуть спокійно і сплять спокійно. Міцного всім нам сну і дійсно справжнього життя з Богом кожен день. Амінь. Подякуємо Господу. Помолимось.